Усім привіт! Сьогодні хочу вийти з таким от екстреним швидким відео і розказати одну прикольну новину, думку, там, спостереження, яке я побачив. Розкажу, звідки має в ринку там крипти і акцій, ну, тобто в фондовому ринку, появитися ліквідність, появитися гроші, за рахунок чого ми маємо рости і коли це має відбуватися. Я зловив цю думку ще кілька днів назад, провірив її, протестив і сьогодні ще раз переконався, от прямо от зараз. Після того, як мій спотовий портфель там в крипті, ну і акції, в принципі, виросли в ціні, і спотовий портфель додав за вечір там плюс 5-6 тисяч доларів, я зрозумів, що ця думка має місце бути. Тому, якщо ви ще не підписані на цей канал, підпишіться, тому що тут я показую свій шлях до 30 мільйонів доларів. Зараз я перебуваю на позначці майже в півмільйона доларів, но попереду вся двіжуха тільки-тільки починається. Якщо підписані, лайк авансом, бо ви знаєте, що буде все круто. Ну а ми переходимо до відео, і я розказую, що я там таке побачив. Так, добре, давайте не затягувати і переходити швидше до графіка. Дивіться, хто не знає, хто знає, розкажу. Золото поновило жорстко свої, ну, максимуми. І зараз в світі всі скупляють золото. Зараз його ціна, ну, була вилетіла от на 4391. Щоб ви це розуміли, цей виліт він відбувся, ну, на 172% від попереднього, грубо кажучи, отут от мінімума. І весь цей рух тривав з 2022 року по теперішній час. Перед тим золото теж перебувало довгий час в корекції. Якщо ми подивимось взагалі графік, то ми бачимо 2011 рік, з 2011 по 2015 рік ми перебували в фазі падіння. 2016 рік ріст, який тривав 213 днів на 32%, потім боковик. Потім з 18 по 20 рік знову в нас відбувався ріст на 79%, який тривав 733 дні, знов боковик, і от зараз відбувся сильний плотний рух догори. От такого плану. Що ми ще бачимо і чому це цікаво? Це цікаво, тому що для того, щоб там ринок крипти, акції і так далі, щоб ці ринки росли, має відбуватися звідкись приплив ліквідності. Ліквідність – це, грубо кажучи, як гроші. І для того, щоб менше дрібніша крипта росла, всі очікують, що має відбуватися перелив грошей з бітка в альту. Я думаю, що буде трошечки навпаки. Тобто, так як золото поновило свої історичні хаї і стало першим в світі таким активом, який зібрав таку велику капіталізацію, я точно не пам'ятаю скільки там, але там космічна цифра. Я думаю, що для того, щоб ринок ріс, не обов'язково навіть запускати друкарський станок, хоча я теж говорю, що він буде теж запущений, але це відбудеться трошки пізніше. Но зараз ми можемо побачити також ріст. Ріст через те, що гроші, які <laughs> от залетіли в золото, будуть переливатися в крипту. Давайте просто візьмемо, проведемо паралель. От, до прикладу, я вже собі понамальовував от таке.
Тобто зверху ви будете бачити графік золота, знизу ви будете бачити графік бітка. І якщо ми так проаналізуємо ситуацію, ми бачимо дуже-дуже прикольну закономірність. Закономірність полягає в чому? От 2016 рік золото виростає на 32%. Після того 2017-2018 рік росте крипта. Далі наступна ситуація, 18-20 рік золото виростає, 20-21 рік росте крипта. Зараз золото знов виростає, паралельно з тим росте крипта, але не вся, росте тільки сам біток. І якщо ми подивимось просто на паттерн, як росте золото, як росте біток, то ми бачимо тут от таке от звуження, і по самому бітку точно таке саме звуження. І виходить, що якщо подивитися по цій закономірності, я просто взяв найбільші рухи, але якщо типу оцінювати ще рухи на менших таймфреймах, там точно така сама ситуація. Тобто спочатку йде золото, потім трошечки затримка, і гроші з золота перетікають в крипту, ну, безпосередньо в біток. Потім вже і інші дрібніші проекти підтягуються теж. То я думаю, що якщо зараз золото виросло на 172%, то просто уявіть, яка кількість грошей потім перетече в крипту. А якщо взяти загалом капіталізацію крипторинку, він є досить-досить маленький. І якщо навіть половина або менше половини перетече з золота в крипту, ми можемо реально побачити їбануті великі цифри і показники по руху саме в крипті. Я настроєний максимально по-бичому, і то, що зараз відбувається, це ще один доказ того, що моя теорія правдива. Чому? Тому що якщо ви подивитеся отут от справа, у мене є крипта, сьогодні ринок сильно відріс під вечір. Чому так відбулось? Тому що золото просто почало падати в ціні. Давайте подивимось, наскільки воно впало від свого попереднього хаю на 6,8%. Після чого це все перетекло і повпливало на крипту. Ну, я думаю, що всі ці рухи, які зараз відбуваються, це просто такі точечні, якісь мінімальні дрібні рухи, але найбільший рух, який я чекаю і от задля чого я працюю, накопичував свій спот весь цей рік. Якщо ви це не бачили, обов'язково подивіться, у мене на каналі є відео, як я ще на початку року починав накопичувати свій спотовий гаманець, і зараз в мене мій капітал в торгах становить біля 100 тисяч доларів, саме от в торгах, тобто 10 тисяч в акціях і десь біля 90 тисяч в крипті. І оскільки сьогодні золото впало, а крипта в цей час повідростала, і мій спотовий гаманець просто за вечір відріс там на 5-6 тисяч доларів, я зрозумів, що ця теорія має місце бути. Тепер давайте подивимося ще таку прикольну штуку. Це, грубо кажучи, актив, який показує співвідношення крипти до альткоїнів. Ми перебуваємо тут на самих нижчих значеннях, тобто вся сума грошей в альті Вона дуже маленька відносно цієї суми грошей, яка перебуває в бітку. Так само можна просто собі чисто теоретично предположити, куди ми маємо доходити. Тобто ми бачимо рух от 20-21 рік, точно так само перед тим там 17-18 рік. Тобто коли ріс біток, росла альта. І зараз альта, ну, вона просто вкатана в ноль. І якщо ми просто подивимось і, до прикладу, візьмемо те саме, то це мінімум 4-5 іксів по більшості активів, а деякі активи будуть давати ще більший показник іксів. Я взагалі прогнозую типу 10 плюс іксів по тих своїх проектах, які я понабирав в свій гаманець. Який я очікую взагалі рух? Я очікую рух приблизно такий. Тобто ми маємо побачити по альті виліт, потім після того корекція десь наполовину всього цього виліту або навіть трохи більше, і потім вже істинний рух. Більшість людей, звичайно, позакриваються отут, коли альта вся вилетить в першому, так сказати, ешелоні. Но я швидше за все буду чекати. Або закриюся десь от на цій позначці, після того почекаю відкат ціни, знову позакуповую альту і вже почну чекати нормальний плотний рух. І того вся моя спотова торгівля буде базуватися всього-навсього на двох угодах. І більше мені нічого не треба, тому що уявіть, просто отут, от на цьому русі ви забираєте, там, не знаю, плюс 5 іксів з кожного, виводите гроші, там, не знаю, у мене мій капітал стає півмільйона доларів, потім йде просадка на 30-40%, я знов закидаю ці півмільйона доларів і чекаю вже істинний рух ще на 10 іксів, і виходить, я вилітаю на їбануті цифри, до яких я, в принципі, і прагну. Можна уходити в закат, грубо кажучи, відпочивати, йти на пенсію трейдингу. Я хотів сказати, що зараз золото перебуває на своїх хаях. І як тільки золото дає похибку, падіння, всі ці гроші переливають в крипту. Капіталізація золота зараз перебуває на максимальних значеннях за всю свою історію, ніколи такого не було. І золото зараз топ-1 актив, який має таку кількість грошей в собі, яку немає нічого іншого в світі. І я думаю, що для того, щоб росла альта, не обов'язково, щоб гроші от навіть з того самого біткоїна перетікали в альту. Може просто перетекти весь цей капітал з золота в альту. Ну я загалом настроєний дуже по-бичому і просто хотів з вами поділитися оцією штукою. Також, що хочу ще сказати, якщо ми подивимось індекс страху на ринку, ринок зараз перебуває реально в страху. І більшість людей не готові купляти там крипту і так далі. Вони всі бояться, особливо після оцих ситуацій з 10 на 11 число, коли ринок попросідав, там і деякі активи повтрачали по 90% своєї ціни за годину, за півгодини часу. Оце все вибило всіх пасажирів, і зараз ми дійсно можемо побачити такий рух, який не бачили ніколи. Просто собі уявіть, якщо ми бачили в 21 рік по крипті рухи там по 10, 20, 40 іксів по деяких монетах, і при цьому золото виросло всього-навсього на 79%, то який рух може бути зараз, коли золото виросло на 172%? І то, що сьогодні золото пролялося там на, не пам'ятаю вже наскільки, на 5%, ну плюс, на 5 плюс відсотків, і крипта виросла, це ще один доказ того, що теорія, так сказати, або спостереження, воно має місце бути і воно працює. Тому можна навіть відстежувати просто графік золота, дивитися, коли золото дає корекцію, крипта в цей момент росте, ми фіксимо крипту, золото знову йде на ріст, і після того ми вже бачимо нормальний істинний рух. Якщо проаналізувати графік золота, я плюс-мінус очікую ціну по золоту от десь тут, в позначці 3800, 4000. Після того буде наступний рух, який швидше за все не переб'є оцей хай от тут, от, або може його і перебити, і після того вже буде подальший відкат ціни. Ці люди, які набирали свої позиції ще от тут, от, на проміжку там 10 плюс років, вони позафіксовують свої позиції. Нові пасажири, грубо кажучи, залишаться з своїми угодами отут вгорі, і за рахунок них зароблять от ті, що були нижчі. І хочу сказати, що весь цей заробіток, да, він довгий, це довгий важкий шлях, але це шлях, це найлегший шлях до найважчих грошей. Я, в принципі, розумію, чому. Що я буду зараз відштовхуватися чисто від графіка золота, дивитися по своєму споту. Я хочу відкрити всього-навсього 2-3 позиції, можливо, за наступних там півроку рік. І я думаю, що за півроку рік відбудеться оцей сценарій, який я зараз описав. Тому просто нехай це відео залишиться у мене на каналі як спогад. Пізніше з часом ми до нього повернемося. А якщо ви хочете торгувати зі мною, бачите всі мої угоди і просто повторювати їх за мною, ну або вчитись торгувати самостійно, це буде друге посилання в описі під цим відео, доєднуйтесь туди, там ви можете і бачити всі мої угоди по акціях, і по крипті, і аналітику по ринку, і навчання повноцінне по тому, як торгувати самостійно, ну і будете мати комунікацію зі мною. Платите один єдиний раз, доєднуєтесь і в подальшому всі наступні оновлення, які я буду додавати, там нові відео, нові теми, нові піднапрямки, ви все це будете мати задармо. А ви допомагаєте мені, тому що всі ці гроші, які я заробляю з продажі ось цього свого закритого каналу, я перенаправляю далі в ринок і тут я їх пробую іксувати. Якщо відео сподобалось, поставте мені, будь ласка, лайк. Ну а ми зустрінемось в наступних відосах. Всім пока!